Осінь вже на порозі, і саме час готувати соковиті пироги зі сливами. Сьогодні мій сливовий пиріг з ніжним мигдалевим кремом. Для тіста всі інгредієнти одразу змішую з борошном, додаю цукор, масло і половинку яйця і перемішую до однородного гладкого тіста. Формую кулю, накриваю плівкою і ставлю в холодильник на півгодини. Після цього розкачуємо тонкий круг на форму, робимо проколи виделкою і випікаємо при 175 градусах близько 15 хвилин до легкого рум'янцю. Франжипан готую, збиваючи масло з яйцем і цукром до однорідності, додаю мигдалеве борошно та трохи рому. Викладаю суміш на охолоджений корж. Зверху розкладаю сливи. У мене цього разу вони були досить великі, тому краще обрати менші плоди або збільшити кількість франжипану удвічі, щоб усе добре трималось. Випікаю при 185 градусах ще 28 хвилин до золотистої скоринки. Пиріг виходить ароматний, ніжний, а сливи підкреслюють осінню солодкість. Даю охолонути, нарізаю і насолоджуюсь кожним шматочком. Якщо сподобався рецепт, діліться з друзями та заглядайте на мою сторінку. Там ще багато смачних ідей.